Значить, друзі, як так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир. Вже, от президент Америки, уявіть раніше, президент Америки виходить і каже, я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке. Всі такі фу, це да, на, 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 аж Америки сказав. Зараз як це сприймається, Опять шум на фоні, полісос, вентилятор десь включився, бо отак це сприймається. Як до такого дійшло? А вся справа в тому, що у нас з'явились з вами соцмережі. І якщо раніше, щоб ми десь почули якусь правдиву інформацію, це або в колі оточення треба було мати якусь людину, да, або треба було, ну ну не знаю, десь оце в політичну історію спрягти, то зараз Зараз, будь-яка людина може так вийти в Тікток чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, сняти на камеру, тих самих же там ТЦКшників, які там ходять дубінками, всі відстріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, куч, кучу моментів з різними корупційними схемами, з там, розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились. Люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, щоб не казали, щоб не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо задайте. Початок війни, як всі сплатилися, які черги воєнкомат були. Люди останні з дому виносили. Люди хотіли. Добиться, нарешті, правди, ми думали, що ми всі сплатимося і так далі, а виявилось, що воно нікому не треба. Типа, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати, чи захищати чи більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про це, це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий левел підняти. І коли ми чуємо якісь заяви, вже ми нікому не віримо, ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересів Людини ні за що вона вообще впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів 91-го, хоча я мрію, щоб у нас були кордони 91-го, їм вообще вже аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди, там, які за мову казали, я ж українська мова, це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь, вже, всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися, як ілюзія. Просто ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне, і найцінніше, що в них є в житті. Їх їхніх близьких на наше, це побит з вами просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили допомагати, займатися волонтери і так далі. От їм, вообще честь хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувалися до за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес, трежеш, він е, знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, повідомляють, і, і хочуть просто жити. Ну не розуміють, кому довіритися, кого послухати, е, хто вообще може казати правду, хто не правду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати, от дивіться, я попередніх відео розбирав причини, чого може бути мир в Україні і так далі. Але я хочу поб побажати нам всім в новому 2026 році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе. В першу чергу в Бога. Давайте повіримо. Реально така ситуація, що крім Бога, не ясно, кому вже довіряти. Повірили самі себе, почали займатися своїм життям, оберігати найцінніше себе, свою родину, близьких, турбуватись а, про себе, і будемо надіятись, що хватить просто розуму цим всім людям в світі, які керують ним, щоб нарешті довести, хоч до чогось путнього наше з вами життя. Ну просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо. Дай Боже, щоб воно вже случилось.